Будем, як бачите, будемо копати, будемо дивитися, що в нас буде. Будемо в шоці. Давайте почнемо, подивимося, що в нас буде. Поїхали. І так, копаємо. У нас дуже багато кам'яних блоків. Шо... О-ху-ху-ху! Нічого ми не тіряємо, до, до речі, слава Богу, ми нічого не тіряємо. А, куди? А! Йо! <laughs> Клас! <laughs> Я думав, що я здохну. Ей! Куда? Та розганяйся, подожди, <laughs> не так сразу. <laughs> Подожди. Чуть-чуть ще ближче надо. Ще, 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 ще. Я думав, що я уб'юся, ні, ще чуть-чуть надо. Та диви. Я не лечу. Ой, перелетів. Отак от. Цілимся, цілимся. Оп! Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. <laughs> Я-моє. Йой! Ще чуть-чуть. Та що це таке? Диви. Не можу попасти до цих самих. Йоме. Як мені поставити тепер, скажіть мені, будь ласка. Ні, дякую.